Заїхала до нас військова Навара. Помилки P1814, P1817. По цих помилках в основному всі зсилаються. Ну і так вони підписані, виконавчий механізм перемикання. Ось така темна коробочка. Тут привід, який перемикає понижені, повишені. І два кінцевичка ось тут. Треба зараз світло взяти, візьму світло, покажу. Взяв я світло. І, в принципі, нам в цьому плані легше працювати, тому що ми займаємося постійно Нісанами, і у нас завалялась роздаточка така в зборі з ципком, який проскакує, але все інше на ній було справне. Тому ми зараз відкручуємо цей блочок, і ось у нас донорський. Підкинемо і побачимо, чи вирішить це проблему, чи перестане працювати з ударами коробка, чи перестане падати в аварію 4 ВД. І ось ці концевички. Тут уже хтось був, напевно, намагалися вирішити проблему цю проблему, тому що на герметику і все в маслі, в оливі. Це теж потрібно буде вирішувати. Ігор, ще подивися, чи вони не перепутали місцями їх. Бачиш, він один чорний, другий сірий, чи так вони повинні стояти, чи ні. Так, що ще сказати? Ну, машина десь була, не знаю. От, ходовку робили і до цих концевичків лазили. Але напевно, що в людей ні концевичків, ні оцеї коробочки немає, тому і потрапила ця машина вже до нас. Зараз ми по черзі будемо міняти усе. Ну, щоб знати конкретно, в чому була проблема. P1814, P1817. 1817 це виконавчий механізм. А P1814 це, мені здається, більше те, що ну, перегруз там якийсь пише по напрузі. Ну, побачимо, можливо, що все і закінчиться з заміною цієї чорної коробочки. Після заміни чорного ящика поки що все добре. Зараз вімкнемо повний привід. Якщо не впаде в аварію, не щезне піктограмка І не загориться оранжевим 4 ВД, значить, все добре. Значить, проблема в чорній коробочці, в виконавчому механізмі. Поки що все добре. Потрібно робити тест-драйв. Поки що все добре. Раніше майже відразу падала в аварію. Ось. Але чомусь не хоче вмикатися. Моргає, в аварію не падає і не хоче вмикатися. Можливо, о, все. Упала в аварію. Пішли удари. Значить, що? Чорна коробочка заміна не допомогла. Після того, як поміняли виконавчий механізм, чорну коробочку, і не допомогло, то я вже більше схиляюся, що це десь щось коротить. Тому що от в даний момент піктограмки немає, горить 4 ВД оранжевим, і блок 4 ВД взагалі не відповідає. Тобто я не можу в нього зайти і стерти помилки. Воно пише помилка зв'язку з блоком. Тобто, навряд чи сам блок 4 ВД згорів. От проводочка дуже ймовірно. Так як у нас є концевички і електрики прийдуть, зараз почнуть тикати пальцем, що у них є до них якісь питання. А чого в них будуть до них питання? Тому що вони віб'ють код помилки в інтернеті їм, ну, чи зайдуть в мануал, і їм напише, що перевірте ці концевички. То ми зараз з механіком за 15 хвилин, у нас ці концевички є, підкинемо туди інші справні. І з цих олива підтікає, теж треба зробити, щоб не витікала олива з роздатки. І тоді, якщо це не допоможе, а це, скоріш за все, не допоможе, буде задача електрикам шукати по проводці, де що, який обрив, де воно замикає. Міняємо концевички ці і будемо робити тест-драйв. Один замінили, зараз інший замінимо. І вже якщо після заміни цих концевиків нічого не зміниться, скоріш за все, що нічого не зміниться, то будемо шерстить проводку. Заміна кінцевиків цих датчиків положення теж ефекту ніякого.
Піктограмки немає, горить оранжевим 4 ВД, тобто повний привід 4 ВД в аварійному режимі. Тому я думаю, що потрібно проводку дивитися. Зробили ми цю навару, все нормально, все навалює. Повний привід працює, коробка працює без ударів. І взагалі ця навара така навалююча, я вам скажу. Свіженька, не заїжджена, тобто двигун шепче. Який там L200, порівняно з L200 валить, що дурна. Можливо, що я давно не їздив на нормальному свіжому L200. Але ця навалює класно. Проблема була в третьому кінцевику. Тобто ми міняли два тих, що поряд. Потім ми проводочку провіряли. З проводами виявилося все добре. Розпускали там усю проводку. В итогі виявилось те, що один із кінцевиків, третій, той, що ми не міняли, не працює правильно. До кінцевиків чого відразу не полізли? Ну, тому що таке майже ніколи не трапляється, щоб з кінцевиками були якісь проблеми. Завжди з проводкою. Або з оцим чорним чемоданчиком, так сказати, блочком. В общем так, зараз машинка їде класно. Всім дякую. До побачення, підписуйтесь, ставте лайки.